Активна молодь Закарпаття зібралася в Ужгороді, щоб напрацювати реальні рішення та пріоритети, які ляжуть в основу молодіжної політики краю на наступний рік. Регіональний форум проводять вже втретє. Організовує його Закарпатський обласний молодіжний центр та Молодіжна рада при Закарпатській ОВА. Цьогоріч участь у форумі взяли сто тридцять молодих людей із сорока семи територіальних громад.
Буде поділ на чотири групи учасників, де ми разом із учасниками зможемо напрацювати певне бачення роботи на дві тисячі двадцять шостий рік, підготувати аналітичні записки для Закарпатської обласної військової адміністрації, Закарпатської обласної ради, щоб було звернуто увагу на критичні моменти, які існують, на жаль, зараз серед молоді і яким саме чином потрібно виправляти це.
Розпочали захід із презентації результатів опитування щодо потреб молоді Закарпаття. Ініціатори соціологічного дослідження відзначили кілька тривожних тенденцій, які потребують уваги.
У даному дослідженні взяло більше шістсот учасників. Серед таких тривожних показників це те, що двадцять сім відсотків молодих людей з Закарпаття планують виїхати за кордон. Також серед цих тривожних показників є те, що шістдесят відсотків, більше шістдесяти відсотків молоді не вважають, що вони можуть впливати на прийняття рішень у своїх територіальних громадах, тобто впливати на рішення влади як молодь.
Водночас опитування показало, що молоді люди прагнуть змін і готові активно впливати на розвиток свого регіону.
Ми в дослідженні виявили, що в нас є молодь, яка готова підтримувати Збройні Сили України, яка готова волонтерити. Тому ми і зараз на нашому форумі саме зібрали таку активну прогресивну молодь, яка готова працювати задля майбутнього України і та регіону в цілому.
Ілля Риган, лідер учнівського самоврядування в Холмківській територіальній громаді, розповів, що його команді вже вдалося реалізувати кілька успішних проєктів.
Році ми в нашій територіальній громаді змогли е, що таке потрібна свобода, але свобода не тільки в слові, а свобода в рішенні. Я з
Від форуму він очікує нових ідей.
я з е, минулому році ми в нашій територіальній громаді змогли е, зробити невелику таку інформаційну е, виставу перед жителями нашої громади з підтримкою деяких організацій від О О Н, е, де збирали всю інформацію про нашу громаду. У нас це вдалося, ми отримали багато переглядів і хороші коментарі. Сьогодні я прийшов сюди, аби зрозуміти, наскільки наш голос може бути важливим і навчитися робити так, щоб нас чули.
Молодь потребує підтримки у своїх ініціативах, каже студентка УЖНУ Марія Пилипенко, президентка Ужгородського осередку громадської організації «Європейська асоціація студентів права».
Ідеї наших членів нашої організації. Тобто саме люди подають ті давати практичні навички. В першу чергу.
Молодь потребує підтримки у цих ініціативах для того, щоб розвивати нові напрямки, знаходити себе і використовувати це для створення вже нових можливостей для інших, а також розвитку нашої держави, відбудови держави та світлого майбутнього, скажімо так.
Учасники форуму підкреслили, що молодь сьогодні готова змінювати не лише свої громади, а й країну загалом.
Багато на чого зосереджено на саме на війні. І інколи про таке питання, як молодь, деколи опускається з порядку денного, але наразі ми побачили це у фінансуванні державного бюджету, дуже багато виділено коштів на молодіжні ініціативи. Тому тепер треба напрацювати ці ініціативи, щоб їх можна було реалізовувати і ці кошти, відповідно, використати в правильному напрямку.
Під час роботи форуму молоді люди генерували рішення у ключових сферах суспільного життя, обговорювали молодіжне підприємництво, неформальну та громадянську освіту, ментальне здоров'я тощо. У подальшому вони зможуть реалізувати свої напрацювання спільно з координаційними командами.